Начальник відділення рекрутингу сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади Максим Кушнирук з нами на прямому зв'язку. Пане Максиме, слава Україні! Дякую, що доєднуєтеся, дуже цінно для нас.
Героям слава, всім доброго вечора.
Головна задача української енергетики – знайти газ і гроші для опалювального сезону. Про це в ексклюзивному коментарі команді Lviv Media сказав Сергій Корецький, голова правління НАК «Нафтогаз». Давайте прослухаємо пряму цитату пана Сергія.
Очевидно, що найбільша біль і найголовніша задача – це забезпечення газом е, стале проходження опалювального сезону в поточному році і імпорт газу, зокрема. Е, Для цього потрібно знайти фінансові ресурси, для цього потрібно привести фізично, доставити газ в підземні сховища. Тому, на жаль, через атаки російські, нашого ворога, ракетні, дронові, є руйнування і є втрати видобутку.
Тобто, де взяти гроші, звідки качати газ? Відповіді на ці питання спробуємо знайти з експертом з енергетичних питань Геннадій Рябцев з нами на прямому зв'язку. Пане Геннадію, рада вас бачити. Слава Україні!
Вітаю. Героям слава.
Я, я кажу, спробуємо знайти, бо мені видається, що це дуже, знаєте, задача не то, що зі зірочкою, а з кількома зірочками. Тож, пане Геннадію, як би ви оцінили сьогоднішній стан газової інфраструктури України з урахуванням, що наш сусід Росія і були і ракетні, і дронові атаки по важливих об'єктах?
Впродовж останнього місяця сімдесят ударів було нанесено, і цілком зрозуміло, що це багато. Але те скорочення видобутку, яке відбувалося, воно відбувалося в моменті. Це означає, що енергетики роблять і все від них залежне для того, щоб швидко відновити видобуток і транспортування газу. Це їм вдається. І зараз статистика свідчить про те, що обсяги видобутку вийшли на ті показники, які були і до обстрілів, до інцидентів, до надзвичайних ситуацій на енергетичних об'єктах. Втім, якщо просумувати загальний обсяг видобутку, то його недостатньо для того, щоб забезпечити потребу України в цьому виді палива впродовж усього опалювального сезону. Особливо з огляду на те, що зараз відбувається змінення архітектури енергетики України, і через це збільшується кількість так званих газових пікерів, тобто високоманеврових станцій, високоманеврених станцій, які енергетичних станцій мається на увазі, які можуть швидко вмикатися, швидко вимикатися, коли цього потребує ситуація, особливо коли йдеться про пікові години, ранкові і вечірні пікові години споживання електричної, ну і теплової енергії також. З огляду на це збільшення обсягів споживання, потрібно, щоб група «Нафтогаз» знайшла можливості для додаткової закупівлі щонайменше, ну, за станом на сьогодні, чотирьох мільярдів кубометрів газу. Поки що грошей, тих, які були анонсовані, в тому числі нашими партнерами європейськими і американськими, вистачає лише на два-два з половиною мільярда кубометрів, що недостатньо для створення гарантій безпеки щодо цього енергетичного компонента безпеки.
Пане Геннадію, давайте так, уточнення. Якщо ми не знайдемо коштів, то чи означає це, що в нас в опалювальний період можуть бути проблеми з а, цілодобовим доступом до газу в домівках?
Ну, у нас навряд чи будуть, але у промисловості так. Це цілком можливо.
Тобто промис... промисловість буде страждати. А очевидно, якщо промисловість не буде мати достатньо газу, то може бути і підняття е, вартості на їхні продукти, які вони виготовляють.
Так, безумовно, і це може відбутися, але ну, уряд і запевняє, що все буде нормально, і прем'єр-міністр України, представляючи е, нового голову правління групи «Нафтогаз», е, доручив е, йому виконати це завдання, і це одне з тих завдань, яке поставлено перед очільником «Нафтогазу України» і яке пан Сергій Корецький пообіцяв виконати.
Добре, дивіться, ми знайшли гроші, всю суму, яку нам необхідно. Інше питання, де ми можемо купити цей газ, які країни нас можуть виручити і чи буде адекватна ціна, зважаючи на те, що ну, будуть прекрасно розуміти, що ми в критичній ситуації і нам він потрібен.
Ну, ніхто заради нас не буде відмовлятися від наповнення власних газових сховищ. Європа точно так же, як і Україна, має до першого, до першого листопада наповнити свої газові сховища. Зараз в них менше половини, аніж того, що потрібно.
Тому, безумовно, можлива конкуренція, тому дуже потрібні прямі контракти між постачальниками, між експортерами газу та споживачами. Такі контракти укладають різні компанії. Є, наприклад, досвід укладання такого контракту у корпорації ДТЕК. Для них газ постачався на термінали в Греції у скрапленому вигляді. І після цього, ну, там була, скоріше за все, схема заміщення, але е, після нещодавнього рішення ен ка ер е ка пе, е, яка затвердила е, пропозиції оператора газотранспортної системи України щодо розподілу потужності е, на кордонах між Україною, Молдовою та Румунією, е, оцей самий грецький, умовно, ну, він лише постачається в Грецію, але він може бути американський, кувейтський, катарський, будь-який інший. Він може транспортуватися з півдня на територію України і для потреб українських споживачів. Його там не дуже багато, там йдеться про обсяги приблизно три мільйони кубометрів на добу. Ну, помножте на триста шістдесят п'ять, і це навіть в такому вигляді не буде, менше буде, аніж мільярд кубометрів. Але все одно і, і це можна використати, і цей маршрут, і для цього працюють енергетики, для цього працюють оператори газотранспортної системи України, надаючи можливості закупівлі газу на будь-якому з європейських ринків. І ці можливості потрібно реалізовувати якнайшвидше, не відкладаючи все це на кінець літа, як це, на жаль, було зроблено в минулому році. Адже в минулому році проблеми, які виникли на ринку природного газу щодо його нестачі, от якраз в березні-квітні цього року, і зараз ми бачимо високі ціни, найвищі за останні два роки ціни на українському ринку. Це все є наслідком того, що не було виконано план накопичення газу в підземних газових сховищах до першого листопада минулого року. На жаль, причини виконання цього завдання, як на мене, проаналізовані не були. І тому цілком можливо, що через певні обмеження організаційні, фінансові чи будь-які інші, ситуація в цьому році може повторитися. Сподіваюся, що все ж таки новий керівник групи «Нафтогаз», він не допустить невиконання директив представників держави в наглядовій раді.
А пане Геннадію, я так розумію, що і ціна, по якій ми будемо закуп-, закуповувати газ, буде потім і відбиватися а, в ціні, як вона буде, якою газ буде отримувати, зокрема, промисловість. Бо я так розумію, що для населення поки що в нас є заборона на переглядання тарифів для населення, так, які стосуються газу, води, світла, зокрема також. А от промисловість може і за газ платити більше, що потім знову буде відображатися у вартості їхнього продукту.
Ну, скажімо так, що ціни на електричну енергію як товар для побутових споживачів і бюджетних організацій, і ціни на природний газ для побутових споживачів бюджетних організацій визначається Кабінетом міністрів України за станом на зараз в рамках так званих спеціальних обов'язків, які покладено на учасників ринку електричної енергії і природного газу. Зокрема, на ринку електричної енергії це «Енергоатом» та «Укргідроенерго», а на ринку природного газу це «Укргазвидобування» і тепер вже і «Укрнафта», тобто компанії, які входять до групи «Нафтогаз». Відповідно до цих спеціальних обов'язків, дійсно і ціни на електричну енергію, і ціни на природний газ для нас з вами змінюватися не будуть. І відповідні рішення уряд вже ухвалив. Але стосовно природного газу, там таке собі половинчасте рішення, тобто не йдеться про квітень наступного року, йдеться лише про ось найближчі місяці. Я не думаю, що щось зміниться, але я думаю, що це зроблено було для того, щоб була можливість здати назад, в разі, якщо виникнуть ну, обставини непереборної сили, як то кажуть. Але в будь-якому разі для побутових споживачів, а саме для приготування їжі, для використання природного газу як опалення в системах централізованого теплопостачання, все уряд гарантує, що газ, газу буде достатньо. Проблеми, ще раз наголошую, можуть виникнути у тих споживачів, промислових споживачів, бізнесових споживачів, які використовують газ як сировину для виробництва власної продукції, ну тих же самих добрив, наприклад. От для них ситуація зараз,
Е, є в нас певні технічні проблеми. Прошу вибачення. Нагадаю, що ми працюємо в прямому етері, тому, можливо, і всяке неполадки. Все-таки живемо в воюючій країні. Пане Геннадію, вибачте, будь ласка, якісь були неполадки зі зв'язком, але, здається, я вас бачу і чую, тому якщо пам'ятаєте, то можете продовжити.
Так, тобто проблеми можуть виникнути лише у тих промислових підприємств, які споживають газ для виробництва продукції. Продукції основної хімічної технології, передусім добрив. Це достатньо важлива для України продукція, оскільки вона є експортованою, тобто вона формує надходження валютної виручки і формує дохідну частину бюджету. Тому дуже важливо, щоб плани з накопичення газу, які були оприлюднені, які відомі і групі «Нафтогаз» та іншим учасникам ринку природного газу, були виконані без будь-яких натяжок чи будь-яких приховувань, чи будь-яких маніпуляцій, як, на жаль, вже було, коли в минулі роки так званий буферний газ переводили з газу ось такого довготривалого зберігання в газ, який можна використовувати. Це загрожує стабільності роботи підземних газових сховищ. На жаль, такі випадки були підтверджені, зокрема, в проміжному звіті Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України.
А поясніть, що це означає на практиці, от такі дії?
Ну, це означає, що що таке підземні газові сховища? Це печера, е, порожнина, чи?
Так, пане Геннадію, якщо можна спочатку, бо знову якісь технічні неполадки виникнули.
Е, і як, ні, так,
Я щиро прошу вибачення.
е, тобто це каверна в ґрунті, так, е, яка обмежена непроникними шарами з усіх боків. Е, але, звісно, що е, це утворення природне. Е, і для того, щоб з цієї порожнини відкачувати газ, потрібно зробити так, щоб там була, був якийсь запас цього газу, так званий буфер. Оцей буфер, він становить, ну, достатньо великий обсяг. От, наприклад, якщо казати про е, загальну місткість українських газових е, е, сховищ, близько тридцяти е, з гаком мільярдів кубометрів, то з цих тридцяти приблизно п'ять мільярдів кубометрів то є те, що не можна відкачувати, тому що потім е, дуже важко буде е, забезпечити нормальну роботу е, такої склад, такого складного механізму, як підземне газове сховище. На жаль, у нас були такі випадки, коли на це не звертали увагу, тому що газ був потрібен і намагалися відкачати якомога більше.
Угу.
І це призводило до того, що витрачалося більше газу на те, щоб працювали компресори, насоси для того, щоб все це відкачати. І потім потрібно було якимось чином поповнювати оцей самий газ так званого довготривалого зберігання і е, буферний газ е, для того, щоб е, нормально функціонувало е, це підземне газове сховище впродовж наступного опалювального сезону. От сподіваюся, що в цьому році цього не буде відбуватися, і е, споживачі використовують лише той газ, який призначений безпосередньо для використання в сезон, а не той, який забезпечує нормальну роботу самого сховища.
А, пане Геннадію, поясніть тоді, навіщо Росія б'є безпосередньо по газових сховищах? Вони ж далеко, ну, вони в землі, вони захищені. Ну що це їм по факту тоді дає? Ну, ясно.
Я, знаєте, коли, коли хтось намагається знайти логіку в діях Російської Федерації, я прошу його щось пожертвувати на потреби З С У.
Я думаю, що я обов'язково це сьогодні зроблю в зв'язку з тим, що в нас є ку ар-код на підтримку прекрасної потужної бригади, сто двадцять восьмої бригади, яка зараз стоїть на обороні Запорізької області. Тому я закликаю нашу аудиторію долучитися і також зробити донат на підтримку наших оборонців. Пане Геннадію, так скористалася можливістю закликати долучатися, донатити на підтримку наших захисників. А ще одне уточнення, пане Геннадію, ви згадували про маршрут через Грецію. Це той новий маршрут, що Греція, Болгарія, Румунія, Молдова, так? Який має діяти що, до двадцять шостого року? Тільки...
Ну, я думаю, що там буде діяти він і після двадцять шостого року, тому що це система трансбалканських трубопроводів, яка є продовженням не лише тієї гілочки від узбережжя Греції, де розташовані термінали з приймання скрапленого природного газу, але і е, ті трубопроводи пов'язані з системою ТАП-ТАНАП, а звідки йде газ через Туреччину від Азербайджану. І от якраз нещодавно е, наш міністр закордонних справ повернувся з Азербайджану, і там в тому числі і розглядалося питання щодо можливості використання вільних потужностей трансбалканських трубопроводів для транспортування газу і для потреб України, і для потреб держав Східної Європи з використанням українських газових сховищ.
Угу.
Група «Нафтогаз» і польська компанія «Орлен» нещодавно підписали угоду на постачання сто мільйонів кубів зрідженого природнього газу. Це вже третій контракт. Загальний обсяг законтрактованого газу становить триста мільйонів кубометрів. Наскільки суттєвим є цей обіг? Що це означає на практиці для нашої країни?
Ну, от я сказав, що потрібно закачати за станом на сьогодні приблизно чотири мільярди ще. Ну от на початку міжсезоння це було трошки більше, ніж чотири мільярди, чотири з половиною. Ну от закачали, законтрактували газ, який постачається в Свіноустє, тобто такий же термінал, як і в Греції, але на, на польському узбережжі Північного моря. Да? А, і там підписали відповідну угоду з Орленом про те, що ось цей газ, його переведуть в газовий стан, закачають трубопроводи, і потім він надійде через газотранспортну систему Польщі і далі в Україну для потреб наступного опалювального сезону. Ну, триста мільйонів кубометрів – це ж все ж таки не чотири мільярди кубометрів, які потрібні. Але ось такими шматочками, коли є можливість закупити газ, коли є фінансові можливості, коли є відповідні угоди, то група «Нафтогаз» цим користається, інші трейдери, зокрема ДТЕК цим користається. Я думаю, що це потрібно робити якомога швидше, не відкладаючи ще раз на жовтень, коли ціна безумовно буде вищою, ніж зараз.
А чи є в нас можливість купувати зріджений газ в Сполучених Штатах Америки? І чи це вигідно?
Ну ось ДТЕК же купив, ДТЕК купив звідки газ?
А, ДТЕК. Угу.
Ну, да, зараз ринок Європи, він відкритий, на ньому присутня велика кількість газу в скрапленому вигляді. Це і термінал на острові Кирк, і термінали грецькі, і термінал польський, і термінали німецькі. Насправді дуже багато було зроблено європейцями для того, щоб убезпечити себе від того, що робив з Європою російський енергетичний монополіст. І ця політика, вона вже достатньо добре реалізується через наявність на ринку Європи великої кількості пропонувань з різних держав. Їх вже більше десятка в цій структурі постачання газу на територію держав-членів Європейського Союзу. І ось до них долучається і Україна. Зараз потрібно долучитися і до спільного механізму закупівлі природного газу. Є така ініціатива. І Україна, я думаю, буде частиною Європи не лише в рамках якихось там, ну, офіційних домовленостей, на які потрібно ще достатньо багато часу витратити, мається на увазі членство в Європейському Союзі. Але, на мій погляд, потрібно і брати участь, можливо, в цьому спільному механізму, механізмі закупівлі природного газу і стати нарешті повноправним членом Асоціації операторів транспортування природного газу ен ес о джі, як Україна вже стала повноправним членом аналогічної асоціації на ринку електричної енергії ен ес о і. Це прекрасно буде.
А скажіть, будь ласка, чи в нас залишився власний видобуток газу? Чи, ну,
Ну, а так, я ж, власне кажучи, з нього і розпочав.
з нього і почали, так? А який відсоток наших потреб він перекриває?
А, от зараз, от зараз, за станом на сьогодні, у нас щодобове споживання становить близько двадцяти мільйонів кубометрів газу. Видобуток близько сорока-сорока трьох, і плюс імпорт там в окремі дні до двадцяти мільйонів кубометрів. І з цього всього ось двадцять п'ять споживається, а інше закачується, закачується в підземні газові сховища. Але якщо зараз це споживання дуже маленьке, оці самі двадцять п'ять, то в опалювальний сезон це споживання може сягати сімдесяти, вісімдесяти, а в окремі дні і ста мільйонів кубометрів.
Угу.
Тому цілком зрозуміло, що щоденної, щоденного видобутку в обсязі сорок чи сорок три мільйони кубометрів недостатньо для того, щоб забезпечити усіх споживачів природним газом. Раніше це було можливо, тому що залишалися запаси в підземних газових сховищах, які долучалися до внутрішнього видобутку. Завдяки цьому ми пройшли фактично три зими. Але зараз цих запасів вже не вистачає. Тому потрібен імпорт і потрібні оці закупівлі на рівні, ну, щонайменше, ще раз кажу, от за станом на сьогодні чотири мільярди кубометрів, з яких поки що фінансових ресурсів вистачає лише на два-два з половиною.
А, скажіть, будь ласка, а зараз, як ви бачите, під час війни все одно ми активно розвиваємо нові родовища? Ну як активно? Наскільки це можливо?
Так, наскільки активно, да, ну, є, і, до речі, і дуже добра команда працювала з видобутку, з газовидобутку в групі «Нафтогаз». І ця команда спеціалістів не лише українських, але й іноземних, І ось буквально нещодавно з'явилося повідомлення, що, скоріше за все, буде відбуватися розвідка навіть на тих ділянках, які достатньо довго були без нагляду, без будь-якого нагляду. Йдеться, зокрема, про Олеську площу. От якраз там поруч з вами, там, де, можливо, перебуває достатньо велика кількість газу, так званих сланцевих порід чи сланцевого газу. І якщо відповідні прогнози реалізуються, якщо будуть пробурені свердловини, які підтвердять наявність рентабельних запасів, то збільшення видобутку природного газу буде і на території західних областей України, причому з використанням американських технологій в рамках цієї угоди ресурсної, яку було укладено ось нещодавно.
Ну, але я так розумію, що навіть якщо розвідка підтвердить, що є газ, це не означає, що вже на наступний день а, газ піде в трубу.
Ні, ні.
Треба все одно ще час. Скільки це треба часу?
Так, безумовно. Безумовно, будь-яка видобувна промисловість, видобувна діяльність – це дуже інерційна галузь. І, звісно, між першими кроками розвідки і промисловою експлуатацією проходить і п'ять, і сім, і десять років. Але не можна зупинятися, і це розуміють в видобувній е, частині, якщо хочете, групи «Нафтогаз». Там працюють дуже добрі спеціалісти, е, і е, те, що відбувається нарощування е, буріння, е, нарощування застосування нових технологій, е, це є запорукою тому, що газ не лише буде видобуватися на нинішньому рівні, там приблизно вісімнадцять мільярдів кубометрів а, на рік, але ми вийдемо, ну точніше, видобувні компанії вийдуть на те, що вони давно обіцяли е, уряду, а саме група «Нафтогаз» е, е, наростить видобуток до двадцяти мільярдів кубометрів. Це можливо, але е, це не гра в одні ворота. Тут є чим займатися і уряду, тому що існують проблеми з дозвільною сферою, існують проблеми з питанням так званого єдиного вікна, де можна буде отримати всі необхідні дозвільні документи для того, щоб використовувати можливості, що надає Зараз ситуація, яка достатньо сприятлива для того, щоб використовувати можливості усіх провідних енергетичних компаній, тому що Україна, тема України, вона залишається на перших шпальтах, і намагання допомогти Україні, в тому числі отримавши і для себе прибуток, це цілком зараз в моді для великих компаній, які дбають про питання соціальної відповідальності, дбають про свій імідж в очах споживачів, насамперед західних споживачів.
Пане Геннадію, я дякую вам, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру. Геннадій Рябцев, експерт з енергетичних питань, був з нами на прямому зв'язку. Пане Геннадію, бажаю вам спокійного вечора. Я надіюся, що наступного разу, коли ми з вами будемо спілкуватися, ми будемо говорити про те, як російський газ перетворився на пшик. Ну, хоч щось, знаєте, таке дуже приємненьке. Ну, можна ж помріяти, всяке буває. Пане Геннадію, дякую. До зустрічі.